Сирійський паспорт, знайдений біля одного зі смертників, що підірвали себе біля стадіону в Парижі, викликає більше запитань, ніж відповідей. Наприклад, навіщо терористу брати з собою документ на місце злочину? Чи дійсно він лежав у кишені терориста, а не якоїсь з жертв? Адже єгипетський паспорт, про який повідомляли, що його знайшли біля іншого смертника, насправді належав одному з поранених. Американські експерти вважають, паспорт, скоріш за все, навіть не викрадений, а підроблений. Цифровий код у документі не такий, який має бути на сирійських паспортах. Достеменно відомо, що хтось, маючи цей документ, третього жовтня прибув на грецький острів Лерос і зареєструвався як шукач притулку. п'ятого жовтня він вже був у Афінах, а сьомого перетнув сербський кордон. Також це означає, що європейські прикордонники не надто перевіряли справжність документів біженця.
It uh, crystal clear that we should not mix the different categories of people coming uh, to Europe.
Не треба змішувати різні категорії людей, які прибувають до Європи, застеріг голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер.
The one who is responsible for the attacks in Paris cannot be put equal foot with uh, real refugees, with asylum seekers and with displaced uh, people.
Той, хто скоїв теракт в Парижі, його не можна прирівнювати до справжнього біженця, шукача притулку чи просто втікача. Це злочинець, а не біженець.
He's a criminal and not a refugee and not an asylum seeker.
Він закликав не піддаватися первісним реакціям і не намагатися змінити міграційні заходи, ухвалені Євросоюзом, щоб вирішити питання біженців. Юнкер мав на увазі перш за все керівників Польщі, які ще в суботу заявили, що через теракти скасовують свою згоду прийняти біженців з Близького Сходу.